Всім привіт, друзі! Це мій новий влог з Праги до мого тридцятиріччя. Знятий буде на мою нову камеру. Я дуже щаслива і хочу розділити цю радість з вами, тому приємного вам перегляду. А ми полетіли.
Щоб дістатися до центру Праги, ми купили дев'яностохвилинний квиток. Він коштує сорок чеських крон. З аеропорту ходить автобус п'ятдесят дев'ять. Далі потрібно зробити пересадку на метро і їхати до станції Старомєська, щоб дійти до Карлового мосту у центрі Праги.
Ми вже прийшли на Карловий міст.
Ура!
Ура! Дуже багато людей, знаю, які їздили там якимись автобусними турами, постійно скидали фотки з цього Карлового мосту. У мене не було такого прям цілі потрапити у Прагу. Це все Юра.
А я тут був вже.
Юра тут вже був. Так.
І захотів іще раз.
Мені вже подобається. Зараз ми прийшли в центр, тут дуже-дуже атмосферно. Прага у мене вже асоціюється з пряниками. От, і ми ще не снідали. Зараз ми трошки е, поїмо вражень і потім десь під-, підемо поїмо. От, а о п'ятнадцятій стандартно у нас буде заселення в якісь там апартаменти, які ми рандомно забронювали вночі, десь о третій годині. Так як і ці квитки до Праги.
Прогулюючись старим містом, ми натрапили на секс-музей. Зараз Юра сидить у кріслі Love Tester, який визначає, який він у ліжку.
Він Frozen. Я так і знала, я так і знала, що ти Frozen. Давай тепер я. Друзі, маємо зрозуміти, яка я. Girl. Hot. Hot. Отак. Wild. Я дика кішка.
Так, ми прийшли підкріпитися в якесь бістро, яке було на Google Maps першим. Е, не пам'ятаю назву, <laughs> потім ставлю.
Веню.
Як?
Веню.
Віню. Ми просто були дуже голодні, нам вже було, в принципі, не дуже принципіально, де нам їсти. От, Юра замовив. Що ти замовив? Розказуй.
Бекон. Я не пам'ятаю, як називається. Бекон з е, хлібом, жарений в яйцях, мабуть, посипаний цукровою пудрою і медовим соусом.
Коротше, коротше, бекон в, в меду, так? В меду. <laughs> Солодкий бекон.
З медом. З медом.
З медом.
Солодкий, дуже жарений бекон.
Так, а ж, як, яке, яке пиво ми обрали?
Апа.
Апа. Е, напишіть, будь ласка, АПА чи ей пі ей, а то Юра хвилюється. Дуже, такі цікаві бутилочки. Мені дуже сподобалось пивко. Я вже пивко поп-, е, спробувала, але ще не їла, тому що треба все знімати. Я собі замовила, коротше, вафлі. Я вже давно хотіла вафель поїсти. Вони якось трошки виглядають, якщо чесно, не знаю, не дуже. І це якісь, я, я не знаю, що я замовила. Просто. Я, я, а, це chicken точно. Я люблю, коротше, коли є в менюшки картинки або по ку ар-коду можна подивитися. М, ну ладно, спробуємо. М. М. Ну, в принципі, курка як курка, жирна. Ой, бікон вже випав. Принесли вже рахунок. Вийшло разом з чайовими десять відсотків, вісімсот сімдесят один крон. Юра каже, це десь сто шістдесят злотих, тобто десь тисяча сімсот гривень. Ну, якщо порівняти з Польщею, це нормальні ціни. От, ми наїлися і будемо відправлятися далі. Hello!
Куда йдемо?
<laughs> Скільки жабок в Польщі, стільки таких магазинів в Празі на метр квадратний в центрі міста. Прага – ідеальне місце, де можна придбати як сувенірні експонати, так і справжні, якщо ви розумієте, про що я. Так, наступив вечір, ми вже заселилися, завтра зробимо рум-тур. Зараз прийшли в центр подивитися на ярмарку. Людей дуже багато, дуже різних людей. Ну, ми, в принципі, це дивилися, що тут постійно ще й приїхали на вихідних, п'ятниця, завтра субота, але у мене день народження в суботу. Такі штучки, е, продаються у вільному доступі.
Так би мовити, цивілізована Європа. От. І тут, в принципі, магазини з різними канабісами, там якимись там цукерками е, в вільному доступі продаються. І ось я спокійно можу це все знімати. Е, тому, <laughs> хто таке любить, welcome to Praga. Ось можна сувенір взяти. Юра вивчає. Юра, як тобі магазин?
Норм.
Ми заселилися в апартаменти. Е, Вони такі історичні, теж там недалеко від центру. Тут взагалі центр міста, він дуже великий. Е, Це не так, як, наприклад, в Гданську, там більш компактно. Тут це історичний центр розкинутий на багато кілометрів. І можна гуляти і гуляти, і заблукати теж. Дуже такі реально атмосферні старі будинки. От, і зараз ми хочемо піти з Юрою на ярмарку. Там, певно, дуже багато людей буде. Ну, ми так, типу, подивитись, що там, що там і як там. Відчувається, що бабосики крутяться, да?
А?
Бабосики крутяться тут, в цьому місті, в цій країні.
Де? Ну?
Багато різних таких ресторацій, ресторанів люксових, там з червоними доріжками. Ось, дивіться. Оно. Так, Юра знайшов сувенір, який він хоче, це в цього єнотика. Ти такий мультик дивився?
Так, це був мультик про єнота. Я не...
І що там було?
Та я вже не пам'ятаю.
<laughs> Я його теж пам'ятаю, але я його не дивилася. Може, це десь було на модних каналах? На кабельному?
Не знаю.
<laughs> Блін, ну мілашка. Ой, кого тут тільки немає? Я люблю Прагу. Це камбек дві тисячі десятий. Мені треба тепер така футболка. Я люблю Прагу. Так, Юра у нас дуже голодний, тому нам нема коли ходити. Ми ось придивилися чешський бургер. Певно, його зараз будемо пробувати. Так, ціни самі бачите, шістнадцять євро. Ну, такі ціни. Апетитні.
Pork.
Так, Юрі зробила дуже оперативно бургер.
Pulled pork.
Можеш так на світло показати? Виглядає це просто як хліб і, і м'ясо. Але підемо скуштуємо. Підемо?
Зараз спробую.
Ну, реально виглядає, як зварили, зварили просто м'ясо і хлібом. З, е...
Квашена капуста.
А, і квашена капуста. О, я люблю капусту. Ярмарок у Празі був одним із моїх пунктів у списку must see. І хоч людей було багато, після глінтвейну атмосфера стає просто магічною.
Добрий ранок. <laughs> Так, у мене сьогодні день народження. І хотіла вам показати рум-тур, трошки рутини. Зараз буду пити чай, і Юра мене підзніме. Зараз я зроблю чайочок, я спеціально одягнула мікрофон. Е, коротше, у нас прикольні апартаменти в стилі... Я в фокусі? Так, супер. <laughs> В стилі, коротше, е, такому дуже історичному. Ну, зараз все по порядку. Так, чайочок. Тут, до речі, є цей кава, е, але я люблю чай. Чай в пакетику в тридцять лет, а що таке? Так, ще і цей чай я ще й з собою привезла. І цукор. Бо зранку хочеться трошки змочити горло. Коротше, у нас тут, ось ми трошки скупилися щось, ну, по мінімалки. Купили, типу, вінішка на вечір, там фрукти, якісь булочки вчора взяли. Просто е, там були всі в магазині, як в Польщі, саме таких не було. <laughs> І ми такі, ну, треба такі брати. Е, і там трошки, не знаю, щось взяли, типу, е, щось шоколадне. Я люблю такі шоколадні йогурти, це молоко шоколадне, я сподіваюся, я його вип'ю. І якусь таку взяли ковбасу, сир. Все брали, коротше, щоб було чешське. Все на чешському вайбі. Ну, ми ж в Чехію приїхали. А, і тут ще так мило, у апартаментах є така коробочка. Е, і тут є навіть, типу, пластир, там таке, е, вушні палички. Тобто, в принципі, все є. І саме головне, що тут є, це фен. Тому що з собою носити фен, нафіг воно мені це треба. Тому я вже посушилася, я вже довольна. Тобто, якщо є фен, ну клас, пакетик впав, нормально. Якщо є фен, то охуєнні апартаменти. <laughs> Так, ідемо далі. Там душ, туалет, ну не будемо знімати. Е, так, екскурсія, огляд на, ш- на шафу. Коротше, вона так скрипить, це кайфово. Це так має бути, вайбово. <laughs> Коротше, е, шафа, я не знаю, якого сторіччя. Я не знаю, це, певно, у якоїсь там прабабушки, прапрабабушки такі шафи були. Я пам'ятаю, ще десь в селах з такими, не, не знаю, чи видно, коротше, з такими штучками. Пледики, ну, коротше, шафа як шафа, класно, є все. Далі, сам, сама кімната друга. Тут так все, е, ну як, вайбово, вайбово. Вчора гуляли тут в двадцять першому сторіччі, а це якраз, не знаю, такі, типу, малюнки, як це було раніше. Ось ці ворота, це, певно, ці ворота, які, ну, в, перед Карловим мостом. Вчора така ми сиділи з Юрою і думала така, там їхали, і так робилося. Ну, типа, <laughs> типа бруківка. Ну, коротше, ми, ми в історії, ми знаходимося в історії, це круто. Далі, наступне, ну, блін, ну чим здивувати вже людину? Ось чим, отакими вікнами. Коротше, це, я називаю ці апартаменти апартаменти принцеси. Е, коротше, за вікном Прага. На рушниках нам залишили такі, типу, крони. Видно? Це ж, е, шоколадка, я зараз її якраз з чаєм <laughs> вип'ю. Е, далі тут сам стіл, і навіть поставили ялинку в апартаментах. Ну, тобто це індивідуальний підхід, це одразу показує любов до відвідувачів. Вони створили вайб, там, не знаю, ну навіть вона там, понятно, не якась там розкошна, але вона є, і це класно. Ну і тут, в принципі, там телевізор працює, все класно. Ліжко, ми сьогодні спали, дуже м'яке. Ми, коротше, просто зараз спимо, ой, <laughs> на дивані. І коли ми десь їздимо в апартаментах, спимо на ліжку, і от ціль на наступний рік переїхати в таку квартиру, де буде таке ліжко, бо це реально кайф. Диван – це просто лажа вообще життя, лажа життя. Але маленькими кроками. <laughs> Коротше, так, все, можна знімати патчі. Це мені просто подобались рожеві патчі. <laughs> Я їх спеціально взяла. Коротше, рожеві. Отже, будемо пити чай. Та мені вже тридцять. І нормально. <laughs> І я щаслива. Тому зараз збираємося і відправляємося в наш новий день в Празі. Так, друзі, Starbucks на горі з видом на всю Прагу. Колекціонуємо лампові місця з Макдональдса і Старбакса.
Празький град – одна з найпопулярніших пам'яток Праги. Найкрутіше там – це атмосферні вулички, середньовічна архітектура і вид на місто з висоти, від якого просто захоплює дух.
Юра, як твоє враження в Празі? Подобається? Ну, звісно, це ж ти хотів сюди. <laughs> Задоволений? Юра мені зранку не дав кайфануть. Він сказав, все, треба все дивитися і біжать, блін, на вулицю. Мені здається, що він цей закохався в Прагу і хоче бути з нею. Так? <laughs> Я його кружляю.
Hmata tam, kde není látek, kde nahá kůže spočívá, kde není místo pro kabáty, je příliš velký za život.
Ми вже обійшли всі, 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 всі там закоулочки, переулочки на тій стороні. Е, тут якраз відкривається гарний вид на Карлів міст і на той е, Празький град, де ми тільки що гуляли. От, ну, дуже-дуже гарно. Так. Е, Юра телефонує батькам,
Це отут були.
показує Прагу батькам. Ні, ну це, це батько і племінниця. Здрасте. Дякую. Ще один must-see у Празі – танцюючий будинок. Його ще називають Фред і Джинджер на честь відомих танцюристів. Бо будівля виглядає ніби танцювальна пара. На горі є бар з оглядовим майданчиком, де можна випити коктейль і помилуватися Прагою зверху. Вхід на оглядовий майданчик коштує сто крон. Ще один символ Праги – чеські маріонетки. Це традиційне мистецтво з маленьких чеських сіл, де ляльки робилися і оздоблювалися вручну. Вони розповідали історії рідною чеською мовою. Таке унікальне мистецтво включили до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Одна з візитівок Праги – скульптура Франца Кафки. Вона присвячена чеському письменнику німецькомовного походження, який народився і жив у Празі. І поки ми з Юрою їмо, поділіться в коментарях, які місця чи факти вас найбільше вразили про Прагу. Чи хотіли б сюди приїхати, чи вже були тут? Розкажіть свої враження. Для мене Прага – це справжня любов. Так, отже, друзі, закінчилися наші, наш вікенд у Празі, наша п'ятниця і субота, моє день народження. О, ці два дні були просто такими насиченими, такими яскравими. Коротше, вчора, коли з Юрою гуляли, ще ввечері вийшли, то сказала таку фразу, що, типу, ми вже не повернемося до Гданську такими, якими були.
Ми вже повернемося новими людьми, і це дуже приємно, дуже круто. Дуже Прага мені сподобалась. Вона дуже така історична. Ми вчора теж гуляли цілий вечір і казали, що Прага, вона як зупинилася в часі. Тобто ще таких вайбових старих, старих таких е, містах я ще не була. Дивишся, особливо ввечері ми пішли на оглядовий майданчик і думаєш, це реально взагалі місто? <laughs> Це реально? Тобто можна тут гуляти і жити? От, але і також є інша сторона медалі. Насправді, типу, центр він великий, класний, історичний, і це тільки частина Праги. Вся інша частина Праги – це звичайна забудова, звичайні будинки, нічого примітного в яких немає. Ну, те, що я бачила, от. Тому ті, хто, багато хто живуть в Празі, це не означає, що вони живуть ось там десь в центрі. Вони зазвичай живуть в якихось таких звичайних районах. І ось ми там зі знайомим разом сиділи, відпочивали, коли і, наприклад, таксі, він живе далеко, таксі до його квартири коштує п'ятдесят євро. п'ятдесят євро за те, щоб доїхати з центру Праги додому. Що, подорожуємо? <laughs> Продовжуємо подорожувати. Подорожуйте, відкривайте для себе нові грані, пізнавайте себе з усіх сторін. Я здійснила свою мрію, я дуже щаслива. І дякую Юрію за те, що він допоміг мені теж здійснити мою мрію, і ми це зробили разом у Празі.